Привіт, друже, ти на каналі Світляк. Черговий бій на майстра, на моєму Джої, A M X тринадцять дев'яносто, Демон танку в ангарі, який ім'я ім'я. Має ім'я, господи. Дивись, сетап такий, що багато ел те, тому я тут не буду поспішати, я краще дам якийсь відстріл. От ялинка намагається. Я дивлюсь, чи впало там дерево. Ну, хто стріляв по ялинках, знає, як це приємно. Дивись. Хоп. Ну, прикольно. Це, це було прикольно. По лунтику на ходу таки дав. Пішов на ка де. Ялина намагається он заходити через місто. Хто грав на ялинках, знаєте, що як коли відчуваєш себе Нео, як ухиляється від снарядів, вони летять десь там біля тебе пув-пув зриваються, а ти от, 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 ухилився, ухилився, поїхав, як дядька, і все. Дивись, катається з ялинки, ну ніяк не можемо їх добити. Шелма засвічується, я на ка де. Так, це, мабуть, вже баг реплея чи ні? Ні. Ну, хотів досвістись повністю, тому що вже наглість так кидати. Шукаю. Де, де б такий ксемку може на каток якийсь поставити, чи там горіло зеленим. На шарта співзводна є. Да, пришвидшимо. Всі позасвічувались. Бачу, що той фланг, ну, начебто пустий, ялинка десь вжалась на центрі. Намагаюся добити ялині. Хоп-хоп-хоп. Одна засвітилась, друга засвітилась. Лунтик вбиває. І залишається у команди противника тільки лунтик шість на шість. Давай швидше зробимо. І шелма. Вже краще. Але ситуація така, що наші важкі танки тут програли. Залишився тільки сімсот четвертий. Бачу, що лунтик заходить зліва від мене. Шелма десь стоїть. Там я по кущиках намагаюсь залізти якомога далі, щоб їх і присвічувати.
Ні, наблюдаю, де там лунтик. Його забирають. Тут уже команда противника просто лізе. Шелма дає постріли. Думаю, страти, страти, ні. Там, там по мені мають постріли з міста, тому не грав. Бачу, світиться на мапі, що може по мені давати. Ну що, стоїмо, світимо. сімсот чотири вижив. Він на себе, мабуть, агри. Думаю, думаю, противники, що, мабуть, це він тут просвічує. Бачу оцю е, француза, який просто сімсот четвертого вала. Я кажу е, співзводному, це от саме його, якщо можеш, довбани, але ні, там добивають його е, наші. Ну, тут я вже не витримую, так же ж? Так. Думаю, ну скільки можна, чуєш? Дядь, стоїш там, хобот висунув. А йому по барабану, диви. І бачиш, ось я постріляв, ось я постріляв. Це ваншотний, але з очима. сто двадцять другий ти там граєш. Тут вже через кущі, обережно, бач, все вже вистачило чарівних піндюрин, щоб трошки ума добавилось. Так, ну що, знову чекаємо, де хто грає. Вже від дистанції більш-менш я так обережно не отримувався. Де за те? Ой, куди ти так поспішаєш? Через кущ намагаюсь трошки його призупинити. Все, добивають його. Молодці. п'ять вісімсот хп у нас, шість у них. Рахунок вісім шість. Ну, настав час контратаки. Поїхали. Вже я цей бак не чиню, тому що, ну, який смисл, якщо по мені попадуть, то все вже. Це вже в ангар. Займемо новокуч оцей і чекаємо, де хто просвітиться. Немає нікого. Ну, давай обережно через кущі будемо намагатися пошукати, що в нас тут стоїть. У мене арта то є на прикритті. Якщо і здохну, то не дарма.
Так то, бачиш, виїхав, почекав, не побачив, ну, але тут така спірна ситуація, потихеньку-потихеньку, бачиш, по кущам, не поспішаю, тому що розумію, десь тут ось, бачиш, машина і стоїть. Знаходимо ікс-ем-ку. Чарівних піндюрин мені вистачило вже. Тепер уже, думаю, там зачекай. Трошки зачекай, давай подивимося, де хто грає. Так, один там, другий тут. Обсидіан відволікає їх, ну тому тепер, тепер тут трошки можна і десь почпунькати обережно. Арти ще не видно, ось погано. Так, маємо терпіння трошки. Один засвічується. Другий, ну оце, оце все вже можна, в принципі, розуміти, що до чого тут відбулося. Закидуємо постріл йому. Знаходимо другого. Через кущі даємо піндюлінок. Ще на каток став. Ну, це вже ти. Оп. Відмансував. Давай прискоримо знову. Залишається сімдесят п'ятий, арта і льовка. Ну, як завжди, в арту може не попасти. Нормально. По ЛТХам через півмапи попадає, в арту не попадає. Знаходимо льовку, триста метрів він нас не побачить. Аж ніяк. Друже, не забудь протиснути вподобаєчку, написати коментар. Якщо не підписаний, підпишись, протисни дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. А ми йдемо дивитися, що ми настріляли, що насвітили. Такий майстер на тоненького, чуть не відлетів за своєї жадібності. три двісті п'ятдесят вісім настріляно, один фраг, одна тисяча двісті вісімдесят дев'ять одиниць досвіду. Насвічено п'ять тисяч. Ну і все. Друже, приходь ще, буду радий тебе бачити. Пока-пока. Слава Україні!